Інформаційну безпеку держави потрібно захищати. В цьому переконана обласна влада, яка розробила для ЗМІ Житомирщини 23 рекомендації. Голова облдержадміністрації Сидір Кізін зазначив, що Україна тривалий час знаходилась в зоні інформаційної окупації. Російськомовні продукти мали перевагу над україномовними, а всілякі прояви патріотизму присікались на корню. Настав час змін.
Зараз на фоні військових дій з Російською Федерацією у нас є ще й інша проблема. Те, що до цього часу, коли йдуть інформаційні атаки через російські засоби масової інформації, дуже часто і наші засоби масової інформації, хто ще не до кінця перелаштувався, а хто ще до сих пір перебуває під контролем тих чи інших бізнесменів, хто олігархів, які або не визначилися із своєю орієнтацією щодо української держави, або відверто працюють на інтереси чужої держави.
Ініціатор проекту Марія Моїсеєнко розповіла, що першою рекомендацією для приватних ЗМІ буде створення патріотичної рубрики. Початкова її назва була «Геть російських окупантів», але після обговорення вирішили, що кожен засіб масової інформації назве її по-своєму. Свої пропозиції щодо удосконалення роботи ЗМІ надавали і учасники громадських обговорень. Зокрема, було запропоновано створити в області єдине інформаційне бюро, де чітко була б викладена державна позиція про стан речей у державі.
Ми слухаємо Тимчука, Авакова, інших, скажімо, інформаторів, які дають кожен свою інтерпретацію. Але це є журналістська інтерпретація, немає державної позиції. А немає державної позиції, немає чіткого розуміння, що ж відбувається.
На обговореннях звучала навіть пропозиція заборонити маршрутчикам слухати російську музику. В свою чергу голова Житомирської ОДА Сидір Кізін висловив прагнення українізувати всі житомирські сайти. Але яким чином на них вплинути, ще не знає. Натомість журналісти доволі критично висловлювали щодо оформлення та змісту офіційного сайту облдержадміністрації.
У вас не сайт, це помийна яма просто, я перепрошую, сторінка. І туди гидко зайти. Вот. Ну, на жаль, я не хочу вам нічого говорити.
А чому гидко? Що там треба підправити?
Там все треба просто підправляти.
Ми на сесію винесли питання про виділення коштів з програми Житомирщини для створення нового сайту Житомирської обласної державної адміністрації. Ми сподіваємося, що завтра депутати наше питання підтримують, і все-таки в обласної адміністрації буде дієвий сайт з усіма тими вимогами, які мають бути. 40 тисяч гривень.
40 тисяч гривень на новий сайт. За ці гроші можна було б купити 16 бронежилетів для нашої армії. Та й до суми виникає багато запитань. За словами спеціалістів, сайт стільки не коштує. Вадим Тищенко керує розробками веб-проєктів вже 7 років і запевняє, що максимальна ціна нового сайту ОДА – 12 тисяч гривень. Виходить, якщо навіть брати по максимуму, майже 30 тисяч з обласного бюджету йдуть в нікуди.
Я так понимаю, предмет разговора не новая разработка, а доработка. То есть это бюджет 6-8 тысяч. Если новый, то 12, если Как бы доработка, может быть, смена дизайна до 6 тысяч. То есть это со всеми видами работы.
На питання, що можна зробити з сайтом ОДА за 40 тисяч гривень, на обличчі Вадима з'являється посмішка.
Это как минимум сайт, который будет продавать <laughs> по типу интернет-магазина, который будет иметь очень многие фильтры, будет работать с многими платежными системами, или же он будет с вами разговаривать за такие деньги на онлайн-языке современных компьютерных технологий.
Як з'ясувалось, дизайном нового сайту буде займатися вінницька компанія. В той час, коли, за словами Вадима Тищенко, студенти Житомирського політеху в якості практики могли зробити цю ж роботу абсолютно безкоштовно. Але в обласній раді так не думають. За виділення 40 тисяч гривень на новий сайт на сесії проголосував 71 депутат. Ці кошти знімають з розвитку соціально значущої літератури.